Дякую за коментар. Я навіть не знав, що є такий бренд зарядної станції Infinity. Я почав вивчати вже ваш матеріал, і тут потрібно запитати для вас, для чого ви її розглядаєте? Перше, вам подобається ціна, чи для вас це важлива ємкість, чи для вас важлива потужність? Чому це все я розглядаю, таке питання? Перше, якщо для вас важлива ємкість, дійсно вона хороша по ємкості, ця зарядна станція. Там десь, хай, скажімо так, відкинемо, чесних, там 1150 Вт на годину буде, тому що якщо взяти там Bluetti, по такій самій ціні ми розглядаємо, от, то ви такого відносно не знайдете. Але дельту можете також розглянути другу. Але якщо для вас важлива потужність, тут вже потрібно зупинитися, тому що я ось додам скрін, чоловік вивчав, купив цю зарядну станцію, і в нього ця станція не запустила пилосос промисловий. А так як в Thomann, ось Jump 100, якщо не помиляюся, то запустила. Бачите, значить, вже є якийсь, би сказати, трошки прибріхує виробник, як я, ну, що кажу, звертати увагу на заявлених вже таких брендів, тому що вони з цим не брешуть, навіть трошки більше вони додають. Плюс в цієї Infinity гріються порти. Дивіться, що дуже важливо. Те, що гріється зарядна станція ось і викидає помилку при сонячному порту, тут вже як для кого, будете користуватися сонячною панелею чи не будете, але вона є. Друге, гріється ось і викидає помилку БМС-ка. Це вже проблема ось або погане з'єднання, що я також читав, майстри писали ось слабкі кріплення конектори, от, або вже друге, можуть бути заводські помилки. Часто викидають ці помилки, коли ви підключаєте такі, як би сказати, прилади X-Boost, пилосос, образно той самий, ось, або холодильник. Воно у вас просто може не запуститися, піти в помилку і все. І тобто вже не потрібно <laughs> вам вона буде, тому що там нема, так як в мене була Stash GT500, там з цим так само ж були проблеми. Тому все дуже неоднозначно. Є помилки, гріється БМС-ка, якщо гріється ж теж БМС-плата, значить проблеми з охолодженням. БМС це взагалі критично, тому що проблеми з охолодженням, гріється плата, станція йде в захист, нерівномірно заповнюються акумулятори і можуть статися якісь там, як би сказати, нехороші штуки. Тому вирішуйте ви, я нічого не можу сказати, рік вона на ринку, це все, що мені вдалося знайти, на різних форумах я почитав. Я би все-таки, мабуть, не дивився на те, що там заявляють, тому що не факт, що там, бачите, як сказати, по потужності вже проблеми, ось по X-Boost вже проблеми, БМС гріється, от сонячний порт гріється, не факт, що там є тих заявлених 1300 Вт, якщо вам дуже потрібна ця ємкість. Візьміть, подивіться Bluetti, подивіться EcoFlow, подивіться той самий Fossibot. Зараз такі, як би сказати, бренди, вони ну, не дуже популярні або нонейми, як я кажу, не дуже відрізняються від топах по ціні. Ціна може бути 2-3 тисячі гривень.